Серце країни. Зараз ми без них ніхто. Якщо б без Збройних сил ми не будемо вільними, вільною країною.
Вони нам дарують це життя, яким ми зараз живемо. Дякуємо і низько їм вклоняємося.
Ого. Це складне питання.
Наверное, самое важное, что есть, потому что если бы не они, то я бы, может, и не находился в этой Одессе. Может быть, меня бы вообще не было.
Це щит, завдяки якому спокійно спимо в Києві навіть під час атак.
Молодцы, ребята, так держать.
Це впевненість у завтрашньому дні, віра, надія, незалежність.
Наш захист, наша опора, наша підтримка, наше все.
Збройні сили України — це взагалі і є сама Україна.
Вони дають шанс бути, ну, робити, що ти хочеш.
Це наш щит, який нас оберігає.
Надія, безпека і людей, які ми маємо в першу чергу підтримувати максимально.
Це люди, які знаходяться там в окопах ціною свого життя. Вони дають нам надію на майбутнє.
Безмежна мотивація і це ті люди, які взагалі підтримують нашу віру в людство.
Захищають Україну люди. Молодці. Що я можу сказати?
Хочу їм сказати спасибі за те, що вони нас берегли, за наше життя.
Сила, це надія і любов.
Я не знаю, як описати, у мене ще багато емоцій. Я просто хочу, щоб всі повернулися додому.
Тримайтеся і дякуємо за все.
Хочу сказать слава героям, слава тех, которые.